Перша книга Самуїла, двадцять другий розділ, з двадцятого по двадцять третій вірші. Що ж, Саул посилає Доїга, щоб він вбив священиків і вбив їх родичів і знищив весь город Нова. От. Та втік один син Ахімелеха, Ахітувового сина, а ім'я йому Евіятар. І втік він до Давида. Пам'ятаєте, там була одна людина, яка тікала, над якою була розкрита Божа парасолька, що Бог одну людину врятував, коли вона тікала. Тож, ось на малюнку бачимо, втікає Євіатар, от, і а, в нього летять і списи, і стріли, от, і вони повинні були влучити в Євіатара. От. Але бачимо, що на траєкторію, яка вказує, що, що стріла повинна була влучити в Євіатара, там знак заборони, тому що Бог цю траєкторію змінив. Він нажав своїм пальцем, червоні руки – це руки, які належать Богу, і а, спис полетів мимо Євіатара, і стріла полетіла мимо. Це Бог його оберіг, і це Божий план. І чому Бог дозволив іншим померти, а йому жити, знає тільки Господь. Для нас це таємниця. І Євіатар доніс Давидові, що Саул побивав Господніх священників. Тобто Євіатар прибігає до Давида і розказує йому про те, що з ним сталося. От. А він розказує про Саула. От Саул своїм мечем хотів вбити Божих священників, які знизу намальовані, і під ними символ смерті. Він досяг своєї цілі, він їх повбивав. От іншим мечем він вказує на самого Євіатара, але Євіатар втік від нього стріли і спис, вони не влучили в нього, тому що Бог, червона рука належить Богу, і Бог тримав над ним свою парасольку. Парасолька – це символ захисту, тому над Євіатаром символ життя. А Давид сказав до Євіатара: «Я знав того дня, що там ідумеянин Доїг, який конче точно розповість Саулову. Я став причиною загибелі всіх душ дому твого батька». Давид каже, тоді, коли мені допомагав Ахімелех, я там бачив Доїга, і я розумів, що він точно розповість Саулу. Можливо, тому саме Давид і не, не зізнався Ахімелеху справжньої причини свого приходу в місто Нова. І далі Давид каже до Євіатара, каже: «Зостанься зо мною, не бійся, бо той, хто шукатиме моєї душі, шукатиме і душі твоєї, та ти будеш стережений у мене, я буду тебе охороняти». Що ж, Давид відповідає Євіатару, він каже, що У Доїга чорне зле серце, і там, коли він його бачив в місті Новмі, коли йому допомагав Ахімелех, він розумів, що Доїг, у нього чорне серце, тому що він он щось шепче на вухо Саулу, тому що він йому це розповість, і в негативному такому світлі розповість, і буде наражати батька Євіатара на небезпеку. Ну і бачимо, що ця небезпека була смертельна. От. І далі Давид йому каже, щоб він, щоб Євіатар залишався в нього, щоб вони були з ним друзями. То ми бачимо там символ, що вони друзі, дві, дві людини, які обнімають одне одному. От. Вони друзі, тому що і тому Давид буде Євіатара захищати. Бачимо Євіатар, і там два воїна з щитами стоять біля нього. І знак, що це захист. Коментарі і запитання. Більше коментарів у мене будуть до, до останніх віршів цього розділу. От, розкажу вам трошки про історію подальшу Євіатара. От, Євіатар буде священником а, Давида. От, в першій книгі царств ми ще з ним дуже так коротко зустрінемось, тому що він буде весь час з Давидом, буде йому допомагати, буде йому служити. От, і а, переживе Давида. От, а, коли Давид помре а, і на престол стане Соломон, от, Євіатар буде брати участь у заколоті іншого сина Давида проти Соломона. От, і там, коли Соломон буде, Соломон придушить цей заколот і буде карати а, людей, які повстали проти нього. От, а от Євіатара він а, не буде вбивати, він його пощадить, а, тому що, тому що Євіатар дуже довго а, служив його батьку і переніс його батьком дуже багато болю, смутку, там, злих часів і так далі. Тобто саме це врятує Євіатара в, в ті часи. Доїг. От, а з Доїгом ми більше не зустрінемось. От, і а, про Доїга а, є ще одне упоминання, а, один спомин в Біблії, це п'ятдесят перший псалом. Давид, а, коли дізнався, що там був Доїг, і, можливо, він вже дізнався, що Доїг а, вчинив оце а, лихо, коли убив священиків Божих, то Давид там пише, що він надіється злом зробити себе міцнішим. І він робить через зло себе міцним. Тобто через те, що Доїг вбив Божих священників, Саул, Саул дасть йому більше сили, більше влади в Ізраїлі. Але Давид каже, це йому не допоможе, він буде знищений, Бог, Бог його покарає. І Давид каже, а я на Бога надіюсь, і я надіюсь, що Бог мене благословить. Тому я так розумію, що Доїгу недовго прийдеться користуватися тими подарунками, що подарує йому Саул, ну, максимум до смерті самого Саула. Бо далі буде царювати Давид, і Давид йому, скоріш за все, помститься. Але про це не написано, можливо, до їх, до того часу, як Давид став царем, можливо, він і не дожив. Отака доля людини, яка надіялась не на Бога, а надіялась на якісь скарби в цьому земному своєму житті. А з питань придбання паперової версії книги «Три царі», от я її зараз тримаю в руках, а, а українською чи російською мовою, пишіть нам на номери телефонів, які ви бачите в себе на екрані, і у вас буде змога придбати паперову версію Біблії «Три царі». Це посилання на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь, ми малюємо наступні книги біблійні і наші якісь напрацювання будемо там викладати і буду чекати від вас а, якихось ваших а, коментарів. От. А це посилання на наш сайт. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.